Відео. Про Хауса. Тепер про ту серію, що хтось встиг подивитись, хто не встиг. Ну, хто не встиг, то не в контексті, тому sorry. <laughs> Я старався нагадати двічі. Отож, та серія, яку ми дивилися, ну, я б навіть сказав, що таке досить, можна його навіть як фільм дивитися, особливо ту сюжетну лінію. Давайте ми попробуємо категорії проективної ідентифікації не пояснити, а спробувати подивитися на те, що відбувалося між тими двома. Етап перший – це є проекція. Коли пацієнтка на лікаря, вона від нього рипається, віддьоргується і каже: не чіпайте мене. І коли це вже вона, коли на таке бажання якесь таке, чи допомогти, чи що, клієнтка реагує, і вона вже проєктує в лікаря когось небезпечного і когось такого, ну, когось такого, кого треба боятися. На другому етапі в нас є лікар. І лікар в певній чи в іншій мірі мусить бути з тим, що на нього проєктують. Та? І він, наприклад, спочатку він каже так, що довіряти мені не добра причина. Я зроблю все, що ти хочеш, я зроблю все, що хочеш і не хочеш, аби ти тільки пішла. І це вже таке трошечки таке вкручування в ту таку, не люблю слово аб'юзивне, в ту таку, як буде аб'юзивний вже, в ту таку аб'юзивну роль. Етап другий з половиною його назвав. Це коли є ідентифікація і коли є напад. Напад на напад. І це невчасна інтерпретація. Вона так виглядає. Так виглядає невчасна інтерпретація, яка є атакуючою і інтрузивною. Коли Хаус каже, тебе зґвалтували, позбавили влади над собою, ти хочеш її повернути. Тобі потрібен я, бо я її не хочу. Бо я не хочу той випадок брати. На що клієнтка справедливо, пацієнтка справедливо відповідає, ти хочеш сказати, що ти мене гвалтуєш, та, в цій ситуації. Тобто це, ну, ті двоє не домовилися. <laughs> То так не це, напевно, було потрібно пацієнтці, щоб їй просто розказали те, що відбулося в контакті пацієнт і лікар. Вона виходить, вона реагує, вона кричить на нього і виходить. Та? Символічно смерть об'єкта дорівнює нестерпним переживанням суб'єктам і зупинку в комунікації. Комунікація зупинилася. Об'єкт не витримав. Він дав завчасну інтерпретацію, він дав завчасне пояснення динаміки, яка відбувається. Свій погляд на динаміку, яка відбувається. Атака у відповідь, суб'єкт не виживає. Об'єкт не вижив. Ну, тут навіть так наближено до буквального рівня. Та, там було, що так стало погано тій пацієнтці.
Потім об'єкт намагається розібратися, що трапилося і як діяти далі. Якщо в серії це відображено так, що лікар ходить і питає в своїх поплічників, колег, що йому говорити і що робити, ну, я би закликав на це дивитися так, як ніби аналітик знає, може, або йде на супервізію групову, та, або це такі, знаєте, різні голоси в голові самого, різні такі погляди в голові самого лікаря. Та? Чи мені потрібно статистику навести, нормалізувати, чи мені потрібно підтримати, мені потрібно нічого з цим не робити. Це такі думання, та? Це таке спроба думати, що трапилося, щоб тільки потім відповідати на питання, що з тим робити. Та? Бо так, ну, але тут ще наразі, що з тим робити, та? Навіть нема розуміння такого, напевно, шкірного, що трапилося. Ну і лікар повертається до пацієнтки і каже клішейні якісь слова, та? Він каже, що якісь наводить статистичні дані, скільки там людей гвалтують, він каже, що все буде в тебе добре, таке зі всіма трапляється, ну, пояснює, чому так і не інакше. Ну, то, але знову ж таки дивимося на це метафорично. Та? Я не говорю про те, що це добрий, ну, що це там, що так не треба робити у випадку, знаєте, з зловживаннями. Та? Це, ну, потрібно, це описано, що потрібно, та? Потрібно це робити. Конкретно в цьому випадку, в цій метафорі, пацієнтка була така, що вона все це і так знає. Ну, ніби він просто проговорив якесь таке кліше, щось таке нещире, в що він навіть не вірить, і клієнт або пацієнтка добре це щитала. Що говорять не зі мною, говорять якоюсь теорією непотрібною і якимись науковими даними, непотрібними мені в цій ситуації. І потім думає наш лікар, та, думає, чи трапилося, чи траплялось зі мною щось погане, чи можу я досвід якийсь свій співставити до досвіду того, що сталося з пацієнткою, знаєте, чи є якісь, чи я дивлюсь на неї як з таким опором, та, з тим таким поглядом на контрперенесення як опір на опір. Чи можу я зрозуміти, що трапилось не на рівні цифр і статистики? Чи треба шукати сенс в тому, що, очевидно, сенсу немає? Чи потрібно знайти правду? Та? Чи варто мені дозволити собі прожити то, що відбулося з пацієнткою, а може і зі мною. І там така була така, знову-таки, спроба, але така там все згущено, там за якусь бабусю говорили, але, ну, така якась вже підступки до такого ідентифікаційних моментів були.
Клієнти знають, коли ми брешемо. Ну, нещирість, вона, навіть якщо ви професійний брехун, нещирість в такій ситуації, вона досить легко читається. Нам потрібно бачити людину, а не симптом. Та, це найбільший виклик для нас, для психотерапевта. Що не синдром, не хвороба, не міжнародний класифікатор хворіб з ножками прийшов або симптом на ножках, та, і потрібно полікувати, розказати, нормалізувати. Нам потрібно бачити людину за цим симптомом. Навіть якщо людина цим симптомом дуже сильно, ну, дуже за тим симптомом ховається, то вже половина успішна психотерапія, а то й на більшу половину, якщо ми намагаємося побачити там людину. Знов філософствування, знов там був пошук якогось раціонального, пошук сенсу, теж сприймається криком, як неприйняттям проекції. Це опір суб'єкта не думати про власні травми, не пробувати знаходити такі лінії дотикові до ідентифікації клієнта зі своїми сліпими плямами. Об'єкт знову, ми знову на тому етапі, ми знову на тому етапі, що об'єкт не витримує, не виживає, реагує поведінково, таку є відповідь. Нещирістю. Та, знаєте, брехня буває значно інтрузивніша, аніж мовчання. Та бо деколи ми не хочемо ображати наших клієнтів, ми хочемо їх підбадьорити, але ми самі не віримо в те, що ми говоримо. Це значно гірше, ніж помовчати просто. Друга, ну, там, третя спроба, та? Третя спроба, вони вже на свіжому повітрі. І тут теж такий гарний момент є, знаєте, коли пацієнтка каже, а що ти думаєш про того гвалтівника, про того насильника? І це величезна спокуса, знаєте, коли, ну, не конкретно в випадку зґвалтування, а конкретно в випадку сценічному в аналізі, коли говорять про поганих батьків, поганих друзів, поганих сусідів, знаєте, це велика спокуса казати, так, вони дійсно погані, так, вони дійсно роблять з вами погані речі. Бо ви тоді разом з клієнтом об'єднуєтесь навколо поганої особи. Ну, знаєте, з тим параноїдним типом, проєктуєте в зовнішнє, і це тоді, і ви тоді забороняєте клієнту злитись на себе, <laughs> насправді. Бо ви разом можете злитися на когось іншого. І слово злитися, слово злитись означає як агресію проявляти, так і зливатися з кимось. Тому то таке двозначність така є. Пробую ще раз. І Хаус каже, знаєте, мені байдуже, що відчуває той, на кого ти зла. І це правда. Мені важливо знати, що відчуваєш ти. І він це вже говорив щиро. Йому було вже важливо знати, що вона відчуває.
І тоді можна говорити. Тоді двоє сідають і говорять. Чесно, щиро, без тих, знаєте, ігор, хто там кому, за якою там статистикою знайти якийсь сенс. Тоді починається психоаналіз. Це важко. Бо, знаєте, і це би я теж закликав не дивитись буквально, що це треба, знаєте, клієнту розказати, чому, що в мене була травма. Така сама, знаєте, подібна до вашої, тому я можу вас зрозуміти. Ні-ні-ні. Тут важливо зрозуміти самому, ну, собі так, чесно собі подумати, що відбувається. Та? І це вже багато. Це вже, це не обов'язково ділитися цим, не треба ділитися цим з клієнтом. Це собі це важливо зрозуміти, щоб бути в області правди, щоб бути в зоні правди. Об'єкт виживає. Можна вже трохи щирості проявити в тому стосунку. Лишається жити <laughs> після того всього найстрашнішого, що кожна людина переживає, знаєте, ну, після того травматичного, що кожна людина переживає, в кожного тут там є своє, і важко виміряти той рівень нестерпності одної травми і іншої травми. То все, але важливо ніби навчитися про це думати і про це говорити, напевно. І в кінці, і ця серія остаточно купила мене, коли в кінці, ну ти ж ніби, ти ж розумієш, що вдома немає сенсу, питає його колега. І він каже, та, чому ти це зробив? Він каже, я не знаю. Бо я не знаю. І в тому, що ми дозволяємо собі не знати, бо коли ми знаємо, то ми даємо ту інтерпретацію, ми атакуємо відповідь. Знаєте, якщо ми щось знаємо, то ми на другій сесії розказуємо, що з ким там сталося згідно там статистичних <laughs> якихось даних, там, в 10 випадків з 11, або ми вже до нас прийшов клієнт, ми вже поставили йому діагноз, ми вже все знаємо. Та? Ми вже все знаємо, що інтерпретувати по кожному окремому симптому. То нема людини, нема людськості в тому. Та? Є таке якесь відчуття власної всемогутності і всезнання. І тільки тоді, коли ми чесно можемо дозволити собі щось не знати, то тоді, ну, це справді це найбільша розкіш. Та? Бо дозволяти собі не знати, це означає, що ви є відкритими до іншої людини. Тому на такій добрій ноті, та, ми будемо завершувати наш семестр. Якщо у вас є якісь запитання по техніці, то на другу з половиною години, то я охочіше відповім на ваші питання.
Можна я коротенько?
Тут дуже...
Дуже дякую за лекцію, дуже цікаво. І в мене таке запитання. Чи правильно я розумію, що може проєктивна ідентифікація можна розміщувати не тільки негативні якісь свої там об'єкти або аспекти, а також якісь цінні і позитивні, якісь цінні речі, ну, начебто на збереження.
Знаєте, мені то, що я купив собі планшет, то доволі цінно для мене. <laughs> Я не бачу того нічого поганого. Ну, то я так, то є без іронії, насправді. Я думаю, що цілком. Знаєте, я думаю, навіть коли це є перекладання бета-елементів, або перекладання нестерпного в іншого, це вже повідомлення. Знаєте, і це вже є щось таке, на що можна дивитися, ну, скажімо так, з позитивної точки зору. Ну, якщо проєктувати можна позитивне, то я думаю, що проективно ідентифікувати теж.
Ну, можливо, нестерпним є страх, що... Мгм. Я маю на увазі, що, можливо, страх там не втримати щось цінне або не зберегти його в такому вигляді, як воно, ну, там виглядає для людини.
А поділитися чимось важливим для себе, вклавши його в іншого, та?
Так.
Ну, та, тоді йдеться про заздрість і про жадібність.
Мгм.
Жадібність – це теж те, про що багато думають про філософії, в релігії і в звичайному житті. Ну, доки клієнт і аналітик є скупими, доти не факт, що вийде, але, Тетяно, знаєте, часто клієнти, або ми як клієнти, не хочемо говорити про щось хороше, бо ми тоді боїмося, що аналіз це проаналізує як щось погане. Ну, так, в терапії то буває, ну, то буває так, як спосіб оберегти.
Мгм.
І це і веде до того, що якщо ви відповідаєте атаками інтерпретаційними постійними, то це може і створити таку, знаєте, атмосферу того, що я краще я взагалі не буду, краще я взагалі не буду про то говорити, щоб ви мене, щоб ви хоч якось мене, хоч я міг любити своїх батьків.
Мгм.
Так? Бо я зараз знаю, що я зараз розкажу якусь ситуацію, як я там гусей пас, то <laughs> мені там що не так з тими гусей, якщо там особливо ортодоксальна якась інтерпретація, яку форму нагадує мені гуска, і можна то звести все до такого, до фальшивого і нещирого. Того, ну, ніби про це і йдеться, що ми намагаємося вибудувати атмосферу безпеки, де можна ділитися як негативним, так і позитивним. Ну, хоч це все умовно, розумієте, так, немає ні доброго, ні поганого якісь.
Мгм.
Там, Олю, кажіть.
Дякую.
Добрий вечір. Я хотіла задати одне питання. Можливо, я не зовсім правильно зрозуміла якісь моменти серіалу. Я, власне, до серіалу хотіла повернутися.
Давайте.
Але ми говоримо багато про щирість, що там лікар повинен бути щирий з пацієнтом і так далі. Але пацієнт не прийняв першого щирого, якби, щирої відповіді лікаря, що він сказав: "Я не хочу з тобою працювати". Це була його в цьому щирість. Але дівчинка не прийняла тої щирої відповіді. Вона маніпуляціями змусила його повернутися, а потім злилася на його нещирість. Тобто тут також є якби такий момент, що не завжди нашу щирість приймають, вона не подобається.
Та, Олю, ви праві, але я ще так хочу сказати, знову процитувати, коли я вже, ну, вибачте, що цитатою відповідаю, але вона мені просто дуже близька. Я вірю <laughs> в те, що сказано, що теж так Роман Володимирович казав колись, що правду можна подавати як жінці пальто, а можна кидати як брудну шмату в лице.
Ясно.
<laughs> То ми можемо, знаєте, знаходити різні слова для того, щоб то висловлювати.
Мгм.
І і щоб це лишалося щирим. Знаєте, ну в тому насправді і є добра, вищий пілотаж і добра інтерпретація. Це щоб ми могли щирість і правду подати в такій формі, в якій людина б могла її сприймати.
Мгм. Щоб не ранити.
І то, ну, може деколи ранити, то ніхто не застрахований.
Щоб не ранити, так?
Але тут теж один такий голос, коли в книжці там, в статті одній писав такий анекдот, знаєте, що часто аналітик і клієнт, то як два серба на базарі. Один думає, що продав щось таке і надурив клієнта, інший думає, що надурив продавця і купив собі щось добре. То я до того, що теж, ну, що якщо це ще й слова такі, які би відобразили, знаєте, то переживання сповна, як той бузок і той Шуберт на початку, то, ну, тут все якраз то на що ми рухаємось, на що ми орієнтуємося.
Ясно. Я зрозуміла, дякую.
Владиславе, маю два коротких питання. Якщо проєктивну ідентифікацію накласти на стосунок матері і дитини, та, то оце коли відбувається фактично злиття, та, і фактично як матір правильно проідентифікує почуття і віддасть їх дитині. І від того, чи вона правильно це зрозуміє, і відбудеться то, що ми називаємо, проінтерпретує, вірно чи невірно. І тоді все або окей, або не окей.
Так. І теж дуже важлива справа, про яку в тому числі той самий Віннікот і пише, Ніколи не може бути 100 зі 100. 100 зі 100 – це ідеальна матір. Надто це така лібідинозна матір, яка відповідає на всі потреби дитини. Ми говоримо про, нам було б добре говорити про достатньо хорошу матір. Та, це така матір, яка не все вгадає і не все проконтролює, а яка, дай один випадок з 5 та й вгадає. <laughs> Та, там, або один з 10, або один з 50.
Зняли тривогу трошки матері.
<laughs>
Ще маю питання. Ви там про істероїдів згадували і про їх вседозволеність, і мені хочу я попитати вас, а чи і рамкування їх в процесі терапевтичному, та, що от істероїда треба сильніше рамкувати, ніж нарцистично, наприклад, більше холоду давати. Ну, якщо ми про аналіз. А чому? Хіба є то, що істероїди зростали в тій вседозволеності, звідки то от про цю рамку для істероїдів?
Знаєте, люди, в яких простежуються, ну, такі гістріонні тенденції, ну, такі викликаючі, та, такі, що вони мусять всім все показати і показатися самим. Є, ну, насправді, таких, та більше, ніж один буває варіант. Буває про вседозволеність, знаєте, і про то, ну, то, що так називають розбещеність в народі, та? Тоді наш обов'язок дати досвід інакший, дати досвід рамки. Бо кожна дитина нещасна є в тому, якщо їй все дозволяють. Вона ніби, знаєте, щаслива, але це такі діти, не, ну, вони потребують дорослого, який міг би рамкувати, щоб вони самі, знаєте, якщо ми говорили перед тим, що любити може той, кого любили, та, то і в житті рамку дотримуватись, там межу, та, якщо ми там про межовий <laughs> говоримо ще такий, ну, то межові, бордерлайн, гістріонні і антисоціальні, то вони там всі в одному реєстрі, вони там всі в одному кластері. То ми якраз мусимо дати ту альтернативу, показати, що, ну, напевно, щоб терапія відбувалася, щоб гра йшла, то вона мусить йти за правилами. А, наприклад, з нарцисичним, ну, але теж нарцисичний розлад і нарцисичне ураження – це такі дві різних речі, знаєте, бо людина, якби не була нарцисичною, то ми би тут по Зуму би не говорили би, та, то ми би там, не знаю, якоюсь би менш такою нарцисичною справою, як психоаналіз би займалися, там ходили би, сніг відкидали, наприклад, що не є погано, але то так. То, якщо йдеться про таке є два таких нарцисизми, первинний і вторинний, так звані товстошкірі нарциси і тонкошкірі. І тут теж, чим тонкошкіріший нарцис, та тим тим його треба так долюбити, скажімо так, дуже вульгарно, та, так, що треба якраз тоді створити альтернативу, не в рамці, а альтернативу в такому, ну, в теплі і прийнятті. Бо людина, яка є така первинно нарцисична, та й вторинно нарцисична теж, зачасту це люди, які про любов мають таке дуже обмежене розуміння, і то, можливо, з книжок, а не з людського теплого стосунку.
Ну, але тоді знецінення, вони не знецінюють хіба той стосунок і не вважають це слабкістю?
Антисоціальний клієнт, наприклад, вважає, нарцисичний може вважати це слабкістю. Та, він може це знецінювати.
Ну, я про
І знаєте, якщо мене знецінюють в такому стосунку і вважають мене слабким, то знову ж таки не одразу, не атакуючи у відповідь, а ну, думаючи, і потім я можу це зрозуміти, знаєте, як цей напад на мене, і ця вимога до мене, і це атака на мою слабкість дозволяє мені зрозуміти людину. Я можу тоді зрозуміти, наскільки його могли сильно атакувати у відповідь, де він там міг, знаєте, сльозу пустити або обняти когось. І це вже немало. Знаєте, якщо ми це вже зрозуміємо і не атакнемо у відповідь, не відповімо знеціненням на знецінення, тоді так. Тоді це дає альтернативний шлях. Але те, що ви кажете про слабкість, тут може, знаєте, буде доречніше розділити, є ще такі антисоціальний такий радикал, та? Антисоціальні клієнти, які дуже рідко до нас доходять, бо їм, як правило, не треба терапії. Вони можуть бути справді небезпечними. Та? Тут, як каже Віннікот, ми не беремо клієнта, в якого револьвер за пазухою, та? Або, ну, я недавно теж цікаву статтю переглядав Бейтмана про випадок розігрування, коли там пацієнтка з ножом кинулась на терапевта. Та? То тоді, може, і справді треба бути, знаєте, мати трохи силу, бо деколи і за себе теж, знаєте, страшно буває, особливо, коли це така робота десь в якомусь тихенькому кабінеті, а людина приходить і в неї така не дуже добра біографія, з таким трохи фльором.
І ще один момент на рахунок розігрування. Якщо з терапевтом є якісь нюанси, і ти йдеш і розлучаєшся, але ж може бути і навпаки, від терапевта легше піти, ніж від чоловіка, може бути і в інший бік, правда?
Так. Так, тоді ми працюємо з негативним переносом. Там чоловіка, а я би ще собі там думав про попередні там стосунки, про попередніх чоловіків в житті там людини, що це як такий негативний етап перенесення. Так? Негативне перенесення. Тоді так добре домовлятися з клієнтами, я так стараюся з ними це робити. Якщо ви хочете піти, то давайте завжди будемо мати плюс одну зустріч. Ще або там з хірургічної операції, наприклад, не стають, там, поки людину не зашиють.
Ага.
Щоб, принаймні, щоб розібратися, що сталося. Бо ми люди, знаєте, ми робимо помилки, часто на початках особливо, і було б добре мати ще ту сесію, просто щоб подумати, що трапилося. Знаєте, може, то було в форматі відігрування, може, то було в форматі якоїсь там проективної ідентифікації, а може просто і то, і ще те, що ми не добре зрозуміли, що нам потрібно робити, невчасно зрозуміли клієнта. І тоді було б добре просто розібратися для себе в тому, щоб надалі так, ну, собі мати то в досвіді.
Дякую. Ну і наостанок дякую вам, Владислав, за вашу небайдужість і за ваше тепло до нас, не аналітичне зовсім. І дякую.
Марія казала, що релятивіст у мене теж. Я не релятивіст, але там мені приємно, дякую. Радію, що
А скажіть, будь ласка, ви будете в нас викладати ще якісь предмети? <laughs> Бо направду ви ну, таке враження, що ми <laughs> вчимо тільки глибинну психологію, ну особисто я. <laughs> То мені здається, всі знання, які я дістала за ці місяці, тільки там завдяки вам, і потім просто цю тему розширюєш, там читаєш ще щось. <laughs>
Мене вже далі, на жаль, не буде. <laughs> Я маю тільки цей курс, бо, по-перше, це психоаналіз, який я так трошки десь, може, краще розумію, ніж інші предмети, які є в програмі. І мені цікаво про це поговорити. Я знаю, що ви люди вмотивовані, тому то тут такі двері, які мають ручку з двох сторін. Добре, я тоді бажаю вам смачної вечері, мирного Різдва, доброго Нового року. Ну і, напевно, найбільше це гарно <laughs> відстояти на тому екзамені, там, чи відсидіти, і щоб вам так з легкістю то все вдалося, пішло. Та й навіть, знаєте, якщо будуть якісь проблеми, то є життя. <laughs> Просто Дякую.
Знаєте, то якраз
По-різному ставишся до проблем, знаєте, то не найбільші проблеми, які в нас зараз є. Яка оцінка буде.
Можна себе трохи, знаєте, в КПТшників є жарт, що то не КПТ, то газлайт.
Та, Віталіна.
Знаєте, зміни ставлення до ситуації, погазлайтити себе трошки.
Я так вже, то мене вже і до тих.
дуже символічно, власне, закінчилася серія Хауса, коли його там запитав його друг, типу, що ти думаєш, будеш з нею зустрічатися, говорити завтра? Він каже, знаєте, одна кімната за один день. Так і в нас фактично одна глибинна психологія, одна глибинна середа за один семестр. <laughs> Дякую.
Дякую, дякую, дякую. Теж гарно, що це була середа, як середовий клуб. У мене четвер було, а цього так воно символічно ще було.
Добре, тоді всі, хто Добраніч, всі, хто там хочуть подякувати, я зазвичай це в кінці там понаписують, я знаю, тому я втішений, що ми були з віддачею, та що ми грали з віддачею, що це не було читання в порожній екран, мені би то хотілося в останню чергу.
Добраніч.
Тому ще раз всім гарно дякую і до побачення.
Дуже дякую.
Дякую.
Зустрінемося як колеги, щасливо.
До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Дуже вам дякую. До побачення.
До побачення.